Працювати на перемогу – це база. Працювати на піхоту – це хартія. Долучайся.
Оп. Будь здорова. Дякую. Дякую. На здоров'я.
Тева вже понад 120 років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. 97% інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В 7 разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food. Від Garnier. Природно.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Досі ополіскуєте посуд? Більше не потрібно. Капсули Finish Ultimate Plus зроблять посуд дійсно чистим, а ви зможете проводити більше часу з родиною. Фініш – найкращий результат.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість у кольорі. Палет – бренд номер 1 у Європі.
Скрутив біль? Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини. Олфен Форте Гідрогель. При болю в спині, м'язах і суглобах.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б6 антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б6 антистрес.
Як я тримаю моє довге волосся міцним? З новим шампунем Schauma Stronger for Longer Hair з екстрактом гібіскусу та розмарином для менш ламкого, красивого, довгого та міцного волосся. Спробуй Schauma Stronger for Longer Hair.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Прання переслідує всюди, навіть у найінтимніші моменти. Провош робить прання легким та ефективним, звільняючи вас від зайвих турбот. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Мистецтво вирощування картоплі без шкідників.
Ампліго. Історія така, що картопля без жука.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Тут щодня на рингу стикаються легенди.
Ця битва така запекла, що неможливо відірватися.
Ці битви будуть згадувати та переповідати роками. І якщо ти у команді лідерів, це твій вихід. Бейблейд. Дивись щодня о 13:55 на ПЛЮСПЛЮС. Це, мабуть, єдина школа у світі, де Геловін святкують щодня.
У мене є план для супервеселощів.
І роблять це краще за всіх, адже це знаменита Монстр Хай. Дивись щодня о 15:20 на ПЛЮСПЛЮС.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Ви готові, діти?
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Поважати людей – це база. Берегти бійців – це хартія. Долучайся.
Нова колекція до Дня матері від ювелірного дому «Сова».
Я флінткриваю нові крафти і насолоджуюсь. Бо пачку зручно відкривати. Грінку смачно запивати. Форма ідеальна, залітає моментально. Найкращі спеції, довершений смак та форма. Зроби своє крафтове флінткриття.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до 31 липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Не пропусти наші фантастичні пропозиції до днів весни у Юск. Знижки до 50% на комплекти меблів для відпочинку. Наприклад, комплект садових меблів лише за 16 500 гривень. Знижка 50%. А також придбайте подушку із штучним наповненням лише за 550 гривень. Знижка 60%. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Це, мабуть, єдина школа у світі, де Геловін святкують щодня.
У мене є план для супервеселощів.
І роблять це краще за всіх. Адже це знаменита Монстр Хай. Дивись щодня о 15:20 на ПЛЮС-ПЛЮС. Для Тіма, підкорювача джунглів, глибин космосу та океанів.
Коли тобі 7, ти живеш у чарівному світі.
Це був звичайний день, коли раптом з'явився
Тім, дивись, хто в нас.
Він.
Хто він такий? Чого він приперся?
Тім одразу зрозумів.
Він був босом.
Це не простий малюк.
Я незвичайний малюк.
Ой, та невже?
Я тут на завданні.
І це стало початком великої сімейної пригоди.
То це ж шпигунська операція? Так.
Тож спробуємо дізнатись, хто в домі головний. Бебі Бос. Дивись щонеділі. Нова частина о 19:00 на ПЛЮС-ПЛЮС.
Біль іноді зупиняє вас на шляху. Нурофен Експрес Форте. Спеціальна капсула Нурофен з рідким вмістом. Швидше за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Ви готові, діти?
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Наше життя складається з маленьких моментів.
Тату, ну як?
Молодець, доню, це було добре. З такої потрібної уваги.
Шах і мат.
І вчинків, що складно пояснити, але так легко зрозуміти.
Так давайте я вас всі візьму.
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку. Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів зв'язок був. Київстар – найкраща мережа в Україні за версією Ukla.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Серед усіх моїх образів найбільш комфортно мені у природному стилі. Новий Тафт Aloe Boost з алоє вера для природних стилів. Шварцкопф Тафт Aloe Boost для різної тебе. Спробуй текстурувальний спрей Тафт для природних локонів та об'єму. Новий Тафт Aloe Boost.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Юск пропонує понад 1000 товарів за щоденно низькою ціною. Наприклад, лаунж стілець лише за 1500 гривень. Подушка з ефектом пам'яті за 375 гривень. А також килимок для ванної кімнати всього за 325 гривень. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Привіт, малеча. Ми з тобою разом росли, раділи, ділились теплом, завжди були поруч та крокували у доросле життя.
І це не просто слова. Це і є довіра. Мяу вже 20 років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя.
Працювати на перемогу – це база. Працювати на піхоту – це хартія. Долучайся.
Тренуюсь багато, нема результату. Каблучка застрягла. І ноги набрякли. Невже целюліт? А джинси стали малі. Що нам робити? Допоможи!
Спробуй Гідробаланс Слім. Завдяки природним компонентам Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до 31 липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидша за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Тут щодня на рингу стикаються легенди.
Ця битва така запекла, що неможливо відірватися.
Ці битви будуть згадувати та переповідати роками. І якщо ти у команді лідерів, це твій вихід. Бейблейд. Дивись щодня о 13:55 на ПЛЮСПЛЮС. Це, мабуть, єдина школа у світі, де Геловін святкують щодня.
У мене є план для супервеселощів.
І роблять це краще за всіх, адже це знаменита Монстр Хай. Дивись щодня о 15:20 на ПЛЮСПЛЮС.
Це не магія, це Магне Б6 антистрес.
Він знижує стрес на 38% ефективніше, ніж просто магній.
Бритва Big Hybrid Flex. Гарне гоління, чудова ціна.
Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю новинку Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Bayer.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за 6 тижнів і на 100% міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Прання переслідує всюди, навіть у найінтимніші моменти. Провош робить прання легким та ефективним, звільняючи вас від зайвих турбот. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Оп! Будь здорова. Дякую. Дякую. На здоров'я.
Тева вже понад 120 років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Не пропусти наші фантастичні пропозиції до днів весни у Юск. Наприклад, це офісне крісло лише за 4400 гривень, знижка 60%. А також отримайте знижки від 20 до 50% на горщики для рослин. Наприклад, балконник лише за 425 гривень, знижка 50%. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни впродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Я флінткриваю нові крафти і насолоджуюсь. Бо пачку зручно відкривати. Грінку смачно запивати. Форма ідеальна, залітає моментально. Найкращі спеції, довершений смак та форма. Зроби своє крафтове флінткриття.
Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Новинка Гліколік Глос від Elseve. Наш перший домашній догляд, збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до 2 разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку 87% опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б6 антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б6 антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Нова колекція до Дня матері від ювелірного дому «Сова».
Кожне прання псує твоє вбрання. Втрата форми, кольору, кошлатання. Рішення є. Засіб Woolite Keratin Therapy, що містить активну формулу і створює бар'єр для руйнівних сил тертя. Woolite Keratin Therapy. Дбайливе прання, чисте вбрання.
Для Тіма, підкорювача джунглів, глибин космосу та океанів.
Коли тобі 7, ти живеш у чарівному світі.
Це був звичайний день, коли раптом з'явився
Тім, дивись, хто в нас.
Він.
Хто він такий? Чого він приперся?
Тім одразу зрозумів.
Він був босом.
Це не простий малюк.
Я незвичайний малюк.
Ой, та невже?
Я тут на завданні.
І це стало початком великої сімейної пригоди.
То це ж шпигунська операція?
Так.
Тож спробуємо дізнатись, хто в домі головний. Бебі Бос. Дивись щонеділі. Нова частина о 19:00 на ПЛЮСПЛЮС.
З Епіцентром все складається та будується легко. Будівельний сезон з дахозносною економією до мінус 50% в Епіцентрі та новій лінії.
Легко адаптується до тону шкіри. Тональний крем True Match від L'Oréal Paris з гіалуроновою кислотою. Приховує те, що я хочу. Підкреслює те, чим пишаюся. Мій відтінок впевненості, мій відтінок свободи. 99% опитаних українських жінок знайшли свій відтінок тонального крему True Match. Адже ти цього варта.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Цього року вдвох, як колись.
Люба, я вже готова, цього ще не вистачає.
Тільки сім'ї за столом.
Скільки вас тут?
З днем народження тебе! З днем народження!
Так ми знаходимо те, що справді важливо. Все, що шукаєш, і ноутбуки. OLX собі і людям.
Гепаргін – допомога при інтоксикації. Алкогольна інтоксикація – це отруєння організму. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію. Гепаргін. Гепаргін допомагає пришвидшити виведення шкідливих речовин з організму. Відтепер ще й у стіках.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до 31 липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Юск пропонує понад 1000 товарів за щоденно низькою ціною. Наприклад, лаунж стілець лише за 1500 гривень. Подушка з ефектом пам'яті за 375 гривень. А також килимок для ванної кімнати всього за 325 гривень. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Створи власну рутину догляду за обличчям із сироватками Nivea Cellular, збагачені гіалуроновою кислотою, вітаміном С та SPF 50. Безпечні для комбінування. Тож навіщо обирати одну? Сироватки Nivea Cellular. Шкіра для впевненості в собі, Nivea для шкіри. Відкрий для себе новий формат. Міні-версія Максі Результат.
Целюліт?
А джинси стали малі.
Спробуй Гідробаланс Слім. Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
Плати менше, смакуй краще. Адже Глово щодня пропонує всі види страв зі знижками. Тож насолоджуйся улюбленими суші з безкоштовною доставкою або корисними стравами за доступною ціною. Завантажуй Глово, замовляй їжу, продукти і все, що забажаєш. Глово везе тобі все.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Насолоджуйтеся улюбленими стравами та легкістю після їжі. Боржомі. Відкрий, насолодись, відчуй легкість.
Відкрий для себе фотоепілятор Люмеа від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском або просто спробуй фотоепілятор Люмеа. Насадки для різних частин тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до 12 місяців. Фотоепілятор Люмеа від Philips.
Сіф, експерт з чищення, представляє універсальний знежирювач. Наша найкраща формула видаляє 100% жиру та бруду по всьому дому та є безпечною для місць, де ви готуєте їжу. Сіф більше, ніж просто чисто.
Мистецтво вирощування картоплі без шкідників.
Ампліго. Історія така, що картопля без жука.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Для Тіма, підкорювача джунглів, глибин космосу та океанів.
Коли тобі 7, ти живеш у чарівному світі.
Це був звичайний день, коли раптом з'явився
Тім, дивись, хто в нас.
Він.
Хто він такий? Чого він приперся?
Тім одразу зрозумів.
Він був босом.
Це не простий малюк.
Я незвичайний малюк.
Ой, та невже?
Я тут на завданні.
І це стало початком великої сімейної пригоди.
То це шпигунська операція?
Так.
Тож спробуємо дізнатись, хто в домі головний. Бебі Бос. Дивись щонеділі. Нова частина о 19:00 на ПЛЮС-ПЛЮС. Тут щодня на рингу стикаються легенди.
Ця битва така запекла, що неможливо відірватися.
Ці битви будуть згадувати та переповідати роками. І якщо ти у команді лідерів, це твій вихід. Бейблейд. Дивись щодня о 13:55 на ПЛЮС-ПЛЮС. Це, мабуть, єдина школа у світі, де Геловін святкують щодня.
У мене є план для супервеселощів.
І роблять це краще за всіх. Адже це знаменита Монстр Хай. Дивись щодня о 15:20 на ПЛЮС-ПЛЮС. Перше, що ти скажеш, побачивши це.
Яке круте місце!
Тут готують кращих з кращих для нової крутої місії «Вартові світу».
А що роблять вартові світу?
Щоб дізнатися це, приєднуйся до крилатої команди та нових повітряних суперпригод. Суперкрила. Вартові світу. У будні о 19:15 на ПЛЮС-ПЛЮС.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення.
Юск пропонує понад 1000 товарів за щоденно низькою ціною. Наприклад, лаунж-стілець лише за 1500 гривень. Подушка з ефектом пам'яті за 375 гривень. А також килимок для ванної кімнати всього за 325 гривень. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Думати про майбутнє – це база. Будувати нове військо – це хартія. Долучайся.
Коли мучить стоматит, я обираю стоматофіт. І якщо кровоточать ясна, раджу його рідним. Стоматофіт – екстракт семи трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості. Для дітей стоматофіт Аміні.
Вона повернулась, аби допомогти тобі у будь-чому. Навіть якщо ти не пухнастик.
Ми все виправимо.
Адже ви друзі, і це її найкраща в світі робота – знаходити нових друзів. Еббі Хетчер у будні о 20:00 на ПЛЮС-ПЛЮС.
Ми не втомлюємось дивуватись.
Дух захоплює!
Скільки таємниць, древніх скарбів, порталів в інші світи та виміри було відкрито нашими героями.
Ух ти! Як тут круто!
І скільки ще нових пригод та вражень чекає на тебе разом з найкращими друзями.
Час настав!
Щосуботи на ПЛЮСПЛЮС. Для Тіма, підкорювача джунглів, глибин космосу та океанів,
Коли тобі 7, ти живеш у чарівному світі.
це був звичайний день, коли раптом з'явився
Тім, дивись, хто в нас.
він.
Хто він такий? Чого він приперся?
Тім одразу зрозумів.
Він був босом.
Це непростий малюк.
Я незвичайний малюк.
Ой, та невже?
Я тут на завданні.
І це стало початком великої сімейної пригоди.
То це ж шпигунська операція? Так.
Тож спробуємо дізнатись, хто в домі головний. Бебі Бос, дивись щонеділі, нова частина о 19:00 на ПЛЮСПЛЮС.
Якобс Крьонунг. Аромоксамит бездоганно обсмажених кавових зерен. Якобс. Кожна мить безцінна.